Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І я сьогодні займаюся часником. Готую часник до посадки. Мені здається, що вже всі часник посадили. Ми трошки, можливо, припізнилися. Я люблю садити часник на зиму. Ось такий зимовий часничок. Але раніше не було можливості. Чоловік був на роботі, це приїхав і хоче ось таке сьогодні гарне сонечко, гарна погода. Посадити часничок. Підготовлю його до посадки. Ось такий ще в мене є, такий великий. І цього хочу посадити і розвести його, щоб він був тільки великий в мене. Ну, а зараз поки що такого теж трошки. Ось такі справи. Посадимо часничок і хочу попробувати садити цибулю на зиму. Ніколи не пробувала, завжди садили весною. Спробувати хочу на зиму. Тому будемо показувати, як ми працюємо з дітками. Така в мене цибуля насіння, тому що поїхала в магазин. В магазині вже не було. Все розкупили, то сестра дала Сашина. Ось таке насіннячко по одній штучці будемо так сіяти. Попробуємо. І Саша вже буде фрезувати город і будемо приступати. У нас робота вже почалася. Юлічка мені допомагає, Діночка спить. І Саша допомагає, робить рядочки. Ну, показуй, як ти садиш. Правильно? Ну, дай мама подивиться. Правильно, молодець. Отак, сади. Угу. Мама садить часник. Да? А тато що робить?
Прибирає сніг.
Все, класно. Так, все, я вже сію цибулю. Ось таке маленьке насіннячко. Так, одну згубили. І ось так. По одненькій, так як вона має рости. Ближче, Юлічка, покажи. Оп. Туди ще одне. Ось. Ось такі. Як звичайну цибулю. Так, один.
Багато знайти соберемо. Два, три. Прийшла на город із сіллю не просто так. Побачила в інтернеті, що коли садять чесник, посипають у лунку. Коли ж як не попробувати, як не зараз? Того, щоб мені ж було б цікаво, що ж це воно таке получиться. І ось так просто сіяти сіллю. Я не знаю, для чого це насправді. Кажуть, що буде добрий врожай. Треба пробувати. Попробую і побачимо на наступний рік разом з вами, що у нас з цього вийшло. Добриво. Будемо рахувати, що це добриво. До речі, можливо, хтось із моїх підписників так вже робив. Напишіть свій результат, чи так добре, чи ні. Чи, можливо, я шкоду зроблю. Ну, я не думаю, що це принесе шкоду для чесника. Працюємо далі. Все, загортаємо чесник. Хай росте, зимує і радує нас своїм врожаєм. Хто ще не посіяв, не посадив, що мали садити на зиму, садіть. Нехай у вас теж все виходить, все росте. А на цьому я прощаюся з вами. Усім до зустрічі у нових відео.